У 1964 році саме на цих вулицях знімався художній фільм «Пригоди Толі Клюквіна». І сьогодні завдяки ньому вінничани можуть побачити, як виглядало наше місто 47 років тому. Перше, що кидається у очі – чистота та охайність вулиць нашого рідного міста. І не забуваємо, ми дивимось кадри, відзняті майже 50 років тому. Разом із головним героєм Толею Клюквіним маємо нагоду прогулятись вулицями Першотравнева, Леніна, сьогодні Соборна, Червоних партизан, Козицького, Свердлова, побачити, як виглядала площа Привокзальна. Затамувавши подих за пригодами маленького бешкетника Толі Клюквіна, сьогодні спостерігали його однолітки, вінничани, п'ятикласники. Міський відділ молоді та туризму влаштував перегляд, аби сучасні діти побачили Вінницю такою, як бачили її у дитинстві їхні батьки.
Ми запросили саме п'ятикласників, тому що Толя Клюквін в той час якраз був в п'ятому класі. Він грав у волейбол, він катався на велосипеді, він розважався, зустрічався з друзями. Це якраз то, що, мені здається, чого зараз не вистачає сучасним дітям, щоб вони могли трошки відійти від комп'ютера, від посиділок у фастфудах.
По закінченню перегляду у маленьких глядачів запитали, що найбільше їх вразило та що потрібно нашому місту сьогодні. Як виявилось, більшість юних вінничан мають абсолютно дорослі погляди. Екологія рідного міста для них насамперед.
Я хочу, щоб в Вінниці було дуже багато квітів і щоб люди більш переживали за нашу чистоту.
Я хочу, щоб зробили більше парків, було більше музеїв, щоб було наше місто ще гарніше, ніж зараз.
Я б хотів, щоб наше повітря було чистіше, ніж зараз, щоб в центрі міста стояло пам'ятник Тарасу Шевченку.
Вулиці нашого міста, побачені очами кінооператорів у 1964 році, сьогодні можуть слугувати прикладом дбайливого ставлення городян до власної домівки, яку вони по праву гордливо називали «Перлина Поділля». Олексій Літвінов, Олександр Ільницький, новини, телеканал Вінниччина.